Милосердний Господи, ми дякуємо Тобі за цей ранковий чудовий недільний день. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти творець неба і землі, всього видимого і невидимого.
Господа не забута ні одна справа, маленька чи то велика. Але як ми її робимо, як ми робимо її від щирого серця, то Господь віддасть нам своє благословення. Послання Ефесян, 2 розділ, 20 і 21 вірш. Ви збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Це є відповідь тим людям, які говорять, що в нас немає преємственності.
Друже мій, спіши, рани твого серденька вилікує Він і звільнить від всіх тривог, і подасть спокій. Рани твого серденька вилікує Він, Він звільнить від всіх тривог і подасть спокій.
Але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава.
Коли все розпочиналося, знаєте, з чого все розпочиналося? З молитви. Коли ми мали таку нужду, коли розуміли, що тут, на цій старій будівлі, вона не годиться для того, щоб тут величалося ім'я нашого Бога. Коли ми всі разом з церквою, знаєте, дослідили, як повинно бути. Ми живемо в хороших, прекрасних домах, а дім молитви, він був в запустінні. І тому, що нами двигало зробити во ім'я Господа Ісуса Христа, во ім'я Бога чудову будівлю, де би ім'я Його прославлялося, де би не треба, знаєте, включати світло, тому що темно. Нема ґратів, які стояли на вікнах, нема тих штабів, на які закривалися двері. Так не повинно бути. Сьогодні ми радуємося і дякуємо Бога. І я хочу подякувати всіх тих, хто жертвував фінансово. Я хочу подякувати всіх тих, хто продавав даже стройматеріал дешевше, тому що ми просили, щоб зменшували ціну, тому що це на дім молитви. І люди зменшували ціну. Я хочу подякувати всім тим, хто працював на домі молитви і не взяв ні копієчки. Хто працював, взяв трошки менше. І знаєте, коли <clears throat> ще в 90-му році так склалося, що тут тільки зароджувалася церква, я був, ніс служіння диякона у Вінниці. І був такий автобус, називався «Кавзік», він такий жовтого кольору був. І я їздив на тому автобусі, тому що в мене було посвідчення, що я мав їздити, міг їздити. І я возив людей сюди. І знаєте, пройшло більше як 10 років, ну, майже 10 років. І Бог мене повернув сюди, сюди, до цих людей, які дійсно починали молитися Богу по хатах. Потім придбали цей старенький магазин, в якому також прославлялось ім'я Бога. Я хочу також запросити Володимира Миколайовича, який знаходиться тут, голова сільської ради, вибраний людьми також. Я думаю, що в нього є декілька слів сказати до нас. Будь ласка.
Добрий день, шановна громада. Мені дуже приємно сьогодні бути у вашому колективі. Дуже приємно, що сьогодні на території сільської ради є така громада, яка вірить в Бога, яка прославляє Бога, яка збирається, яка робить тільки, тільки добро. Я хочу вас привітати всіх із відкриттям, з кінцем будівництва молитвеного будинку.
Хто не побоїться тебе,
не побоїться тебе, не побоїться тебе,
не побоїться тебе
і не прославить імені Твого.
У нас 145 церков, але сьогодні одне єдине таке служіння, на якому звершується освячення дому молитви. Цікава історія. Ми самі, і керівництво області, і служителі всі захоплені і здивовані, що за короткий час, дуже за короткий час, були зведені стіни, зроблений дах, зроблено все за останнім словом сучасної технології. Я перший раз такі стіни навіть бачу, можливо, я так відстав від цих технологій, а можливо, так просто пройшли вперед. І щиро дякуємо Господу. Ми розуміємо, що в цьому процесі будівництва було задіяно дуже багато людей. Хтось молився, хтось жертвував продукти, хтось готовив їжу, хтось підносив кирпичі, хтось доставав матеріали. Ви знаєте, що цих людей дуже багато, з них можна було б скласти цілу високу піраміду. І ця піраміда була б вища, ніж цей дім молитви. Але на вершині цієї піраміди стоїть наш Господь Ісус Христос, якому ми прийшли сьогодні поклонитися, якого ми прийшли сьогодні прославити, якого ми прийшли сьогодні подякувати. За короткий період в нашому братстві, ви знаєте, ми придбали і побудували дуже багато молитовних будинків. На початок перебудови в нашому об'єднанні було всього вісім своїх власних домів молитви. Остальне ми все орендували, десь збиралися по хатах. На сьогоднішній день в нашому об'єднанні більше 120 домів молитви. І коли подивитися на історію будівництва кожного дому молитви, це унікальна історія. Бог знаходив людей, Бог знаходив засоби, Бог знаходив спонсорів, Бог знаходив різні методи для того, щоб ці доми молитви піднімалися. Уявляєте, був такий спеціальний період часу, коли будувався дім молитви на Максимовича. Якщо зараз подумати, збудувати таку грандіозну будівлю, ми просто не уявляємо, де взяти кошти, де взяти ресурси, де взяти людей. Але то був такий особливий період, і Бог дав збудувати прекрасний дім молитви. І ваш дім молитви, він теж Будувався унікально. І я хотів би сказати, що Павло Михайлович, він має такий особливий дар будувати. І для нього вже не нове відкривати, це вже другий дім молитви, який він відкриває. Прекрасний молитвений дом він збудував в селі Нараївка Гайсинського району. Браття були на цьому посвяченні. І Бог дав йому такий особливий дар організовувати, знаходити гроші. Ви знаєте, сьогодні економічна криза. Де він гроші брав, ми по сьогоднішній день не знаємо. Ну, десь вони бралися, а може, він взагалі без грошей. Да. Але бачите, робота велика зроблена, але я хочу вам сказати, що він перейнявся ось цією справою своїм серцем. Він думав про це, він молився, він ходив, він просив, він все робив для того, щоб ці стіни звелися. Ми сьогодні маємо звершити тут, на цьому місці, особливу священну дію. Це посвячення дому молитви. Ми хочемо, щоб на цьому місці було присутнє Господнє ім'я. І Христос каже: «Дім мій домом молитви назветься для кого? Для всіх людей». А тепер, Господи Боже наш, нехай буде запевнене слово Твоє, бо чи справді Бог сидить з людиною на землі? Ось небо та небеса небесні обіймають Тебе. Що ж тоді храм цей, що я збудував?
І що Ти той, який освячуєш, що Ти той, який змінюєш серця людей, Ти той, який змінюєш думки людей.
Ми поклоняємось імені Твоєму, ми благословляємо ім'я Твоє святе та подяку складаємо за прекрасний час, в який ми живемо. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що в нашій Україні ми можемо вільно сповідувати ім'я Твоє святе та будувати храми, дома молитви, щоби в цих храмах прославлялося Твоє святе ім'я.
В ім'я Ісуса Христа щиро дякуємо Тобі, що Ти, Господи, удостоїв честі братів і сестер збудувати дім імені Твого. Слава Тобі!
Слава! Просимо Тебе, нехай Твоя ласка, нехай Твоя благодать спочине на цьому місці, щоби дім цей був домом молитви для всіх людей. А весь народ скаже: Амінь. Дім цей посвячується для проповіді Євангелія, молитви, слави великого імення триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. А весь народ сказав: Амінь. Слава! Подарити ось таку іменну Біблію, як подарунок, щоб ви її читали, щоб ви її вивчали. І нехай Господь поблагословить вас.
Дорогі мої брати і сестри, Давид бажав побудувати храм, але хто читає Біблію, за винятком обставин він не міг цього зробити. Але він вніс великий внесок. Перше, він молився до Господа. Друге, те, що він Що мав, золото, срібло, кошти, він старався наповнити скарбничку Божу. Мало того, він заохочував народ, щоб народ жертвував. І Бог чув молитву і бачив відданість Давида, і подарував можливість, щоб син Давида Соломон, він побудував храм нашому Господу. Хто сьогодні приймав участь у матеріальному служінні, воздай сторицею, Господи, дай сил фізичних, духовних, дай їм роботу і заробіток, щоб вони могли поповнити свої скарбнички, щоб вони могли стримати свої сім'ї і також далі уділяти на діло Твоє.
Хотів би також продовжити тему будування. Христос в кінці своєї проповіді привів оцю алегорію, привів образи будівничих, двох будівничих. Одного як розумного будівничого, що заснував свій дім на камені, а інший необачний, нерозсудливий, який збудував свій дім на піску. Безумовно, Ісус Христос мав досить важливі речі. І Він наголошував, акцентував увагу тих, хто його слухали. Сьогодні наголошує нашу з вами увагу на своєму слові, на тому, що Він говорить в своєму Євангелії. Тому що кожна людина, що прийшла в цей світ, є будівничою. Так говорить Слово Боже.